Доброго дня всім! Сьогодні у нас на огляді не кріль, а ось такий подовжувач двадцять метрів торгової марки AXXIS в катушці. Ось його ку ар-код, е, вот каталожний номер ax дванадцять тридцять сім. Він на чотири вивода на розетці, двадцятиметровий, розмотується. Зараз пробуємо підключати. Якість пластика досить гарному ви-, виконанні. Підключаємо до мережі. Так, продовжуємо. Розкрутив. Підключаємо. Підключаємо переноску. Один з чотирьох. Косарка по-, по-, починає косити і виконує свою роботу. Подовжувач двадцять метрів вистачить на всю діляночку. Торгова марка AXXIS.